Всіх вітаю. Погода дуже змінилася. Якщо вчора тихо-тихо було, <laughs> жодного шелеста. <laughs> Вітра майже цілий день не було. Зранку взагалі тишина. Сьогодні проснулися з великим вітром. Холодно. Вроді би на градуснику нормальна температура, ну, тобто куди ще не йшло. <laughs> Але вітер холодний страшне. Ми чекаємо, мабуть, сьогодні дощ. Бо отаке, як сказати, состояние, самочувствие <laughs> незрозуміле. Зараз подивимося, що з нашими тюльпанчиками. Я ж вчора їх всі гарно замачувала. Так, одну партію ми точно зараз посадимо <laughs> між гортензіями. Цибулинки підсохли гарно. Я не знаю, чи ви мене будете чути, чи не будете. Вітер гудить, буває прямо такий сильний, поривистий. Так що ой. Знову все валяється в дворі. Вітер порозкидав. Ну що, будемо садити тюльпани. Зараз покажу полуничку, Віктор досадив. Рядочок. Бачите, скільки тут кущиків тепер? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 кущиків. Вчора повністю пролили всі квіточки, всі-всі попроливали. Так що вони вже готові зимувати. А я хочу тепер потикати тюльпанчики. Так, жовтенька почала розквітати. <laughs> Біла взагалі, білий шар. Серединку лили воду. <laughs> Бачите, вона вже зараз красива. Чому важливо садити тюльпани саме восени? На зиму цибулині визрівають нові квіти, що забезпечує пишне цвітіння навесні. Цибулинам потрібен час для формування кореневої системи, що займає приблизно 3-4 тижні до настання стабільних морозів. Знову треба слідкувати за температурою ґрунту. Найкращий час для посадки, коли ґрунт на глибині 10-15 см охолоне до 7-10 градусів, а нічні температури не повинні бути нижче 3 градусів. Занадто раннє тепло може призвести до передчасного росту цибулини, а занадто пізня посадка до того ж, що вони не встигнуть вкоренитися. Як і для часнику, так і для тюльпанів готуємо ґрунт <laughs> Компост, перегній. Ямка повинна бути в 3 рази вище, в 3 висоти, приблизно десь 3 висоти цибулини. Ну, все так, як і при посадці часнику. Ще раз, правильне садіння цибулини в ґрунт зараз гарантує, що рослини будуть міцними і повноцінно цвістимуть. Це завдання не є надто складним, але вимагає дотримання кількох важливих правил. Щоб отримати бажаний результат, необхідно чітко дотримуватися термінів, заздалегідь якісно підготувати ґрунт на клумбі та закласти цибулини на оптимальну глибину. Якщо ці умови порушити, то є ризик получити цибулини неякісними. Квіти можуть не розцвісти, можуть вимерзнути або навпаки загнити від надмірної вологи. Крім того, неправильно посаджені квіти можуть зійти запізно, не зацвісти взагалі або дати неякісний посадковий матеріал до наступного року. Великий вплив на отримання красивих квітучих тюльпанів має правильний вибір термінів висаджування. Для цієї рослини важливо пройти період охолодження, який сприяє накопиченню в цибулині необхідних речовин для активного весняного росту. Якщо ж садіння тюльпанів восени відбудеться передчасно, це призведе до їхнього швидкого вкорінення і надто активного росту на самому початку весни. Терміни садіння цих квітів безпосередньо залежать від кліматичної зони. Північно-західні регіони – це початок-кінець вересня. Середня смуга – це середина вересня, початок жовтня. Південні регіони – це кінець жовтня і до кінця листопада. Перед тим, як закладати цибулини в ґрунт, їх обов'язково потрібно знезаразити, як ми з вами це зробили. А ще знезаразити можна не тільки з фітоспорином, а ще й можна зробити розчин марганцівки, яку готують із розрахунку 3 грами марганцю на 10 літрів води. І протягом 1,5-2 години, щоб постояв оцей розчин. Після цього ми цибулини висушуємо. Глибина лунки залежить від розміру самого посадкового матеріалу. Як я вже й казала, лунка повинна бути втричі більшою за висоту цибулинки. Між цибулинами повинен бути інтервал близько 10 см. Після садіння обов'язково проводиться мульчування ґрунту.